Всім привіт, всім привіт, е, хто дивиться мій YouTube канал. Е, Ви на каналі Арсеній Веселий. І сьогодні моя тема відео — це реклама про, те- про telegram канал. Канал. Я його створив сьогодні. Зараз по- е, покажу, е, покажу, як він виглядає, але перед цим не забувайте ставити лайк, лайк на це відео, підписуватися на мій YouTube канал, а також посилання буде е, в оп- в описі на телег... на telegram канал. Я обов'язково це прикріплю. А ну, почекайте, я дещо забув. Вибачте, що так довго. Я просто скопіював посилання на мій, на мій telegram канал. Так що переходьте, посилання я залишу в описі, коли буду е, коли буду е, заливати це, це відео на YouTube. До речі, це відео бу- е, буде п'ятнадцять в чет- в п'ятницю п'ятнадцятого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року. Саме в цей день в в одинадцять тридцять я створив е, свій telegram-канал, ну, в- але перед трансляцією мого YouTube каналу, ой, мого telegram-каналу YouTube Живота я. Не забувайте ставити лайки, писати коментар, кодового слова не буду в цьому відео, а м, е, писати коментарі, ставити лайки, робити репост е, та підписуватись на мій канал, канали, те- YouTube канал та, тел, та telegram канал. Е, так, значит, я твой... Давай тут, э, давайте сначала тут подивимось. Е, моє життя з Д Ц П.
Моє життя з Д Ц, а тут у нас два посилання. Тут у нас на telegram канал і на YouTube канал. Мій YouTube канал. Ну, ось це перше на telegram канал, а ось, а ось це на YouTube канал. Мо- Можу скинути. Якщо хто не має мого каналу, можу в описі прикріпити. Я, я, мабуть, так і зроблю. Зараз. Зараз. Зараз, пацани, зараз. Ой, ёшки. Зараз, зараз, зараз. Так, на телеграм скопіював. Тепер на YouTube. Ні, мені це не треба, мені просто треба посилання скопіювати. І я ці дві ссылки на telegram канал та YouTube канал обов'язково залишу в- в описі під відео. Ну, ну і давайте я вам покажу це. Ось у мене вже три підписки. Тобто я, тато і мама моя. Е, мені треба ще більше. Е, Мені треба ще більше підписників. Але, але давайте пройдемось коротко, що я тут уже викинув за посил, ну, за посилання. Е, я тут першого, першу, перше голосове повідомлення. Далі у нас іде відео, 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 відео. Все про відео. Далі йде. Іде далі все про відео, про відео, про відео.
А в самому кінці голосове повідомлення. Ось, ось я вам зараз показую, які в мене є відео, які я вже додав зранку відео на свій telegram-канал. От тут у мене багато відео. Я, е, хто не бачив, обов'язково прикріплю за посиланням. Е, за посиланням обов'язково. Це я вам показую, ну, свій telegram-канал, який я створив сьогодні ж, вам кажу. Білі-білі троянди. Це не те. А, давайте послухаємо голосові повідомлення, я вам докажу, що я писав, а то ви не, не зрозумієте, що... Так, де все? Давайте послухаємо і я вам далі буду все показувати та розказувати, що я тут буду робити, що я тут роблю, що я тут буду робити, що я буду далі робити. Ну да. Тут спо... Я е- вирішив е, спробувати telegram-канал. Ось, ось, дивіться. Я слухаю, ну, я слухаю, знаєте, своїх блогерів по, по симулятор автомобіля два. І я вирішив е, е, спробувати, спробувати, ну, е, спробувати теж telegram-канал свій. І я на це довго, е, ви, е, ну, як це сказати, я, а, ось, ну, як це сказати, я, на, я, це, на, е, це, я вирішував все надовго на telegram-канал, і в один прекрасний, при, причудовий ранок я вирішив, що я сьогодні створю свій telegram-канал, де я буду, де я буду скидувати повтори записи, повтори фото, по, все, все, все я буду тут, тут скидувати, все, все. А тепер давайте Переходити к моїй основній часті реклами, це голосові повідомлення. Тут їх два. Прошу зауважити, і будемо вже е, потім після голосових повідомлень завершувати. Всім добрий, добрий день. Я, я сьогодні запустив, ну, я це записую, щоб ви е, послухали і повірили мені, е, що я реально тут, тут, тут буде, тут буде двіжуха на моєму YouTube, на моєму telegram-каналі.
Це
Е, також я буду тут е, прикріплювати е, записи і повтори, ну, з відео, хто не встиг ще підписатися, ну, підписуйтесь на мій YouTube канал, а також на telegram канал переходьте. Я, я посилання залишу в описі. Слухаємо далі. Ну, telegram канал, ну, telegram канал Арсеній Веселий. Тут буде, тут буде у нас сьогодні, ну, взагалі тут у нас буде, ну, цікаві новини, цікаві, ну, події, как из моей реальной жизни, так і з ігор моїх.
канал створений.
Тому підписуйтесь, я вас дуже сильно чекаю усіх на своєму telegram-каналі. Я тут буду спойлерувати, ну, спойлер, не те, що спойлерувати, но я буду, взагалі я буду сюди скидувати різні події, які відбуваються в моєму житті, а також буде, а також буде кому зручно буде, кому зручно буде, відоси буду перезаливати на YouTube, на telegram канал, тому підписуйтесь, і ми будемо з вами працювати в телеграмі каналі теж.
А це були відео. Це, що я вам показував.
Дякую за увагу. Чекайте, чекайте публікації на мій, на мій telegram-канал. А це була реклама.
Сьогодні, сьогодні буде відео про, про telegram канал. Ну така реклама буде, ну, а про telegram канал. Щоб ви переходили до мого telegram каналу.
Е,
Посилання сьогодні. Дивіться, що я ще хочу додати в, в мою рекламу. А ми ще подивимось відоси за посиланнями, і, і щоб ви мені не вірили, щоб ви мені повірили, що воно відчиняється. Ну, поки слухаємо останнє голосове повідомлення і переходимо е, до відео. Сьогодні прикріплю, коли буду знімати, коли буду викладати, то обов'язково прикріплю посилання на telegram-канал. Переходьте і давайте спілкуватися. Чекаю всіх на спілкуванні. Всіх люблю, всіх обіймаю. Ну ось так. А це тільки були голосові повідомлення. Тепер переходимо е, до... Ну, я тут відео не е, показав вам деякі відео. Переходьте обов'язково за посиланням. Ну, це була реклама на Телеграм Арсеній Веселий. Я, я це, я свій telegram-канал по, е, порадився з татом, як мені назвати свій telegram-канал. А він каже, наз, назви, назв, назви як е, е, ти, ну, е, щоб не одну секунду. Е, назви, назви, будь ласка, назви Арсеній, Арсеній Веселий. Ну я подумав, що це гарна ідея. Ладно, це була, ми будемо вже потихеньку завершувати. Це була реклама. Обов'язково не забувайте переходити на мій telegram-канал, бо, бо в мене буде там багато цього. Тут у мене багато буде Всього, багато всього цікавого та корисної інформації е, про наступні обнови, про все на світі. Ви будете дізнаватися ось тут, на моєму telegram-каналі. Але, а, але під кінець, під кінець цієї трансляції я хочу сказати, кодового слова не буде, тому що це був ролик, е, рекла, е, це був, це було відео, реклама на, на мій telegram-канал. Ну все, не забувайте ставити лайк, лайк, писати коментар, е, писати, робити репост, е, чуть, писати, ой, робити репости другим людям, родичам, знайомим, неважливо. А, м, під щас. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайк, лайк на це відео, коли я її випущу. Е, вибачте, що не сказав смачного і приємного перегляду, но я хотів е, всю інформацію вмістити в сімнадцять хвилин. Ну все. Бажаю всім е, с, с, е, смачну. м, Давай, давай на фоні цього закінчимо. Е, ну все. Всім е, до наступ... до наступних новин. Всім пока-пока.